Як зрозуміти, на якому ви фінансовому рівні зараз і куди вам рухатись далі? Як закрити свої кредити? Що таке фінансова свобода? Як назбирати на фінансову подушку? Про це все поговоримо в сьогоднішньому відео. Всім привіт! Я Настя і я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші". Тут ми говоримо про заощадження, про збільшення доходу та про інвестиції. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Якщо говорити про фінансові рівні, то я зазвичай кажу про 5 таких рівнів, по яких ми завжди проходимось від кредитів до фінансової свободи. І зараз ми поговоримо про кожен з цих рівнів, що робити, якщо ви на цьому рівні, як, по-перше, визначити, що ви на ньому, і що робити, щоб з цього рівня вийти на наступний. І перший рівень – це фінансова яма, це коли ви живете в кредит. Тобто, по суті, ваші витрати більші, ніж ваші доходи. Це зумовлює те, що ви постійно або берете в борг, або використовуєте кредитні картки. І це зазвичай таке замкнене коло, яке дуже важко розімкнути. Тобто ви постійно берете один кредит, приходить зарплата, цей кредит погашаєте, берете новий. І так це все відбувається по колу. Як же з цього загалом можна виходити? Потрібно робити паралельно дві дії. Перша – це збільшувати свій дохід. Тобто шукати різні варіації, як ви загалом можете збільшити свій дохід. Що ви можете зробити? Продати якісь речі, десь, можливо, знайти якийсь додатковий заробіток, фріланс, провести консультацію на тему вашої експертності, вийти в блог і заробляти так, почати монтувати відео або ж бути асистентом когось. Це все ідеї, одразу такі варіанти, як ви можете збільшити свій дохід для того, щоб перекрити кредити. То перш за все, вам потрібно вийти з цього кола, коли вашого доходу не вистачає для ваших витрат. І друге, що потрібно робити, це, власне, зменшувати витрати. Так, тобто цілком логічно по нашій формулі, якщо ми переглянемо, то нам потрібно збільшувати доходи і зменшувати витрати. При цьому на рівні фінансової ями це потрібно робити і то, і то одразу. Інакше вам буде дуже важко і ви дуже довго будете виходити з цього рівня і, можливо, навіть знову в нього падати. Тобто, як тільки ви там скоротили витрати, ніби зекономили, кредит закрили і знову скотились в цю яму, бо якісь непередбачувані витрати. Тож, я дуже раджу вам робити це одночасно. Збільшувати доходи, зменшувати витрати. Щодо зменшення витрат, я тут проти тотальної економії, проте саме на цьому рівні вона потрібна. Так, нам не потрібно економити на всьому буквально, але варто переглянути свої витрати, наскільки вони загалом раціональні. Тобто, чи ви можете якісь витрати свої оптимізувати, можливо, на щось витрачати менше коштів, можливо, десь менше їсти в закладах, більше їсти вдома, не купити якусь зайву кофточку, яка вам, можливо, навіть не потрібна. Так? Тобто це не про тотальну економію і таке прям як на дієті, знаєте, коли сідаєте і ви починаєте себе ужимати усьому, і потім рано чи пізно ви зірветесь. Ось до такого стану себе не потрібно доводити. Проте тут дуже важливо взяти свої витрати під контроль і точно скоротити емоційні покупки, виділяти на них тільки чіткий бюджет, щоб вони у вас не займали всі загалом ваші кошти, тобто виділяти на це дуже важливо. І дуже раджу вам вести бюджет на цьому рівні особливо, і на наступних двох теж, зараз поговоримо. Як загалом може виглядати ведення бюджету, що з цим всім робити, як аналізувати цей бюджет. А про це все окреме відео на каналі, або можете прочитати в додатковому моєму гайді і забрати мою табличку, в якій я веду бюджет, і як ви можете так само адаптовувати її під себе. Для того, щоб її отримати, просто напишіть це кодове слово мені в Директ Інстаграм, і ви отримаєте мій гайд. Отож, перший рівень – це фінансова яма. Тут розібрались. Ідемо далі. Після того, як ви закрили кредити, ви переходите до рівню фінансової небезпеки. Тобто ваші доходи дорівнюють вашим витратам. Але це все ще небезпечно, тому що по факту, якщо є якась непередбачувана витрата, ви одразу дуже легко можете знову скотитись на рівень фінансової ями. Тому в цьому випадку вам все ще потрібно тримати фокус на своєму збільшенні доходу або на оптимізації своїх витрат. Тобто, якщо на рівні фінансової ями важливо робити і те, і те одночасно, щоб вийти з цього, то на рівні фінансової небезпеки вам потрібно робити хоча б або те, або те. Тобто, або значно збільшувати свій дохід, поступово рости в цьому, або оптимізовувати свої витрати. В ідеалі, звісно, робити і те, і те, так ви зможете швидше йти, але мінімум або то, або то. І тут на цьому рівні вам дуже важливо почати формувати свою дельту. Тобто, щоб у вас між доходами і витратами залишалась ще певна сума грошей, це так звана дельта або ваші заощадження, які ви якраз можете направляти на свою фінансову подушку, на свої фінансові цілі згодом і так далі. Якщо у вас не буде ось цієї дельти, то незалежно від того, скільки ви заробляєте, можна заробляти і 1000 гривень, і 100 тисяч гривень, і при цьому, якщо людина живе в нуль, тобто в неї доходи мінус витрати дорівнює нуль, немає ніяких заощаджень, то і та, і та людина однаково бідна. Тому тут дуже важливо вміти формувати ось цю дельту, і загалом, коли ви переходите з одного фінансового рівня на інший, дуже важливо збільшувати свою дельту, працювати над тим, щоб збільшувалась сума ваших заощаджень, а не тільки з ростом доходу збільшувались ваші витрати. І це те, насправді, чому я кажу, що на рівні фінансової ями не спрацює, якщо ви будете робити або збільшення доходу, або скорочення витрат. Бо якщо ви просто будете збільшувати дохід, ви автоматом будете збільшувати свої витрати, якщо ви їх не будете контролювати.
Тому тут воно працює тільки в зв'язці, і дуже важливо це собі засвоїти як таке правило. Ми працюємо над збільшенням дельти, не підтягуємо рівень витрат завжди під рівень вашого доходу. Після цього, як у вас вже є певна дельта, тобто у вас вже є певні заощадження, ви переходите на наступний рівень, це рівень фінансової безпеки. Тут у вас вже є певний резерв грошей, і ви поступово формуєте свої заощадження. Тобто з кожного доходу мінус ваші витрати у вас лишається певна сума, ви її направляєте на створення своєї фінансової подушки і вже після цього розподіляєте між іншими своїми цілями, між, можливо, якимись покупками і так далі. Щодо фінансової подушки, скажу тут коротко загалом, що вам потрібно знати. Перш за все, це такий резерв ваш на екстрений випадок. Тобто, якщо ви втратили ваш дохід, або якась ситуація по здоров'ю, ви не можете далі працювати, або якісь інші форс-мажорні обставини, тобто це не про те, що ви захотіли нову кофточку і пішли, витратили свою фінансову подушку, або не про те, щоб взяти відпустку за рахунок своєї фінансової подушки, це не потрібно. Тобто ваша фінподушка – це ваш резерв на випадок форс-мажору. Її розмір залежить від того, який загалом у вас дохід, наскільки він прогнозований чи ні. Тобто, якщо ви працюєте в наймі, у вас нормальна робота, стабільна, немає якихось показників, що вас там можуть скоротити. І в цілому, навіть в разі скорочення або вашого власного звільнення, ви можете легко знайти іншу роботу. В такому випадку подушка може бути меншою. Якщо ж ви працюєте на себе або ви фрілансер, то ваша подушка має бути більшою, бо ви тут не так сильно впливаєте на потік своїх клієнтів, і краще себе перестрахувати і зробити її більшою. В середньому фінансова подушка – це 3-6 місяців ваших витрат. Тут ви можете варіювати, як я вже сказала, або більше, або менше. Якщо при цьому ви утримуєте ще сім'ю, тобто у вас є діти, або ви взагалі єдиний годувальник в сім'ї, або годувальниця, то в такому випадку вам потрібно збільшити цю фінансову подушку і рахувати її саме на витрати вашої сім'ї. Тобто не тільки на ваші особисті, а на загальні витрати сім'ї. І зазвичай це може доходити тоді і до року ваших витрат. Щоб у випадку, якщо ви втрачаєте свій дохід, все-таки сім'я могла підтримувати той рівень комфорту, який був до цього. Щодо того, як краще зберігати фінансову подушку, тут дуже важливе правило диверсифікації. Тобто це коли ми не складаємо всі яйця в один кошик, а розкладаємо їх по різних джерелах. Щось ви можете зберігати готівкою в гривні, щось зберігати в валюті, щось зберігати на карті. При цьому ви можете в різних валютах це теж розподіляти, тобто і долар, і євро, можуть бути також фунти, це все окей. Тобто тут найголовніше правило – не тримати все в одному місці. Стосовно того, який це має бути розподіл, тут немає жорстких правил. Як і загалом в фінансах, вам потрібно знайти той резерв, який буде для вас комфортний. Для когось критично важливо, щоб під рукою була більша сума в гривні. Комусь в гривні взагалі тримати некомфортно, вони тримають в гривні максимум на тиждень своїх витрат, все решта зберігається в валюті.
Можливо, на депозитах в тому числі, можуть бути також державні облігації, це все допустимо. Тобто тут ви можете міксувати так, як комфортно вам. Головне пам'ятати, що фінансову подушку ніколи не варто нікуди інвестувати. Тобто максимум це державні облігації або ж депозит, це максимально надійні інструменти і максимально ліквідні, тобто з яких ми одразу можемо витягнути свої кошти. В інші фінансові інструменти, будь ласка, не варто інвестувати свої гроші ні на фондовому ринку, ні в нерухомість, нікуди ще. Будь ласка, це той резерв, який це окей, що він може знецінюватись. Ми для цього можемо частково його вкладати на депозит, в облігації, але це нормально, що фінансова подушка може трохи знецінюватись, бо її основна задача не примноження грошей, а те, щоб убезпечити нас у випадок форс-мажору. Тому, ще раз, не інвестуємо ніколи в фінансову подушку, будь ласка, це дуже важливо. Ми вже з вами розібрали три рівні, давайте рухатись далі. То ми розібрали фінансову яму, фінансову небезпеку, фінансову безпеку. І на цьому рівні вашим результатом буде сформована фінансова подушка. Після цього ви вже рухаєтесь до наступного рівня, це так званий фінансовий резерв. Тобто, коли у вас вже є певна сума грошей, яку ви не тільки просто зберігаєте як фінансову подушку, а яку ви ще й починаєте інвестувати. Таким чином, ви вже рухаєтесь до своєї фінансової свободи, до п'ятого максимального рівня, або також цей рівень називають фінансова незалежність. Це загалом той рівень, коли вже наш пасивний дохід від інвестицій буде перекривати наш рівень життя, тобто всі ваші базові витрати або навіть більше базових. Так, тобто це все максимальний рівень. А попередній, четвертий, це якраз про те, щоб вже почати створювати цей інвестиційний капітал, який згодом буде генерувати вам цей пасивний дохід. На цьому рівні у вас вже має бути фінансова подушка, або ви можете формувати це паралельно, це теж допустимо, якщо у вас дозволяє бюджет. Тобто, скажімо, якщо у вас є від $100 мінімально, але краще, якщо хоча б там від $200, ви можете паралельно і формувати фінансову подушку, $100 на подушку і $100 вже на інвестиції. І таким чином вже починати рухатись до своєї фінансової свободи, починати інвестувати і паралельно закривати свою фінансову подушку. Проте, якщо у вас є купа кредитів, ви в кредитних картках не вмієте загалом розпоряджати своїми грошима, то про інвестиції думати рано. Я зараз не говорю про те, коли у вас є, наприклад, іпотека, яку ви виплачуєте, або ж певний кредит для бізнесу. Це окей, це допустимо, це теж може бути на цьому рівні, тому тут можуть бути такі транзитні певні випадки. Проте, зазвичай, якщо ми говоримо в такому чистому вигляді, то фінансова яма – це коли у вас кредити самі таки споживчі, тобто ви берете кредит, постійно певні кредитні картки на певні споживчі витрати, на покупки, якісь техніку, подорожі, свої умовно хочушки. Якщо ж ви вже на рівні певного там фінансового резерву, у вас є вже певні заощадження, ваш дохід дозволяє вам і інвестувати, і покривати платежі по кредиту, тоді все супер, ви можете рухатись до цього кроку і таким чином поступово інвестувати, накопичувати свій капітал І згодом прийти до пасивного доходу. Детальніше щодо інвестицій є окремі відео на каналі, їх тут теж додам, можете їх переглянути, щоб розібратись більше, куди можна інвестувати, як це все працює, що таке фондовий ринок, які там акції, облігації, <laughs> куди вкладати свої гроші. Тут не буду на цьому зупинятись. І загалом на цьому сьогодні все. Тобто у нас є 5 фінансових рівнів. Якщо ви зараз знайшли себе на одному з них, у вас є чіткий план, як вам рухатись до наступного фінансового рівня, чіткі лайфхаки. Проте, якщо ви хочете ще глибше розібратись з темою фінансової грамотності, ви не знаєте, як вам краще вести бюджет, як заощаджувати, що робити з фінансовою подушкою і так далі, як пропрацювати свої певні грошові установки, то я запрошую вас на інтенсив «Фінансова грамотність». Це 7 уроків, де ми покроково проходимось по кожному з цих рівнів, розбираємо всі питання від кредитів до фінансових цілей, складаємо ваш фінансовий план та пропрацьовуємо загалом всі питання щодо фінансової грамотності. Всі деталі будуть в описі під цим відео, можете ознайомитись і приєднуватись, якщо для вас це актуально. А я сьогодні з вами прощаюсь. Залишайте свої реакції, коментарі, якщо вам було цікаво. Напишіть в коментарях, на якому ви зараз фінансовому рівні та що плануєте робити далі, з чим у вас найбільше виникають питання, проблеми. Я на все прокоментую, дам певні поради. Все, до зустрічі в наступних відео. Па-па!